У Каліфорнії тривають протести. Вночі одинадцятого червня мер Лос-Анджелеса Карен Басс запровадила комендантську годину. Вона розпочинається о восьмій годині і триватиме до шостої ранку. Ці обмеження діятимуть лише в центрі міста. Правоохоронці, медики та журналісти звільнені від дотримання цих правил. Карен Басс звернулася до людей. Вона попросила уникати цього району, якщо вони там не живуть або не працюють. Минулої ночі було розграбовано двадцять три підприємства. Графіті та пошкодження завдали значної шкоди бізнесам. Обговорення введення комендантської години тривало кілька днів. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом критикував дії Трампа. Він звинуватив його в ескалації ситуації. Ньюсом закликав виступити проти президента. Він наголосив, що Трамп хоче мовчазної підтримки, але не варто піддаватися йому. Протести не обмежилися лише Каліфорнією. Вони охопили інші регіони США. У місті Остін, штат Техас, силовики застосували світлозвукові гранати та перцевий газ. Заарештовано близько десяти осіб. Акції проти діяльності Федеральної міграційної служби пройшли також у Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні та Атланті.